Все фіксуємо, бо...
Поліція Києва, нас слухає, що сталося?
Да, добрий день. Дівушка, я хочу викликати поліцію. Сьогодні вже 2 місяці і 29 днів, як я не, точніше 30 днів, як я не бачу мого сина, і жінка переховує дитину, получається, то у своєї матері на Троєщині, то переховує дитину по якимсь різним квартирам. Поліція Деснянського району не виконує свої функції належним чином. Я хочу викликати поліцію, зафіксувати, що вони знову не відкривають двері.
Адреса яка?
Милославська, 12А.
Квартира?
Квартира 119. У жінки зафіксовані неоднократні запої, на жінку подано до суду, світить жінці позбавлення батьківських прав, і тому вона викрала дитину і не відкриває двері, переховується з дитиною, нарушаючи всі громадянські права моєї дитини. І пише на мене ще ліпи свої, а поліція Деснянського району не виконує свої функції. Мені треба, щоб ви приїхали, зафіксували, мені сказали в службі в справах дітей фіксувати протокол, що вони не відкривають двері, не дають бачитися з дитиною. Це на суд.
Угу. Так, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як її прізвище, ім'я по батькові?
Її прізвище і ім'я Ірина Лавунова, Л перша, Лавунова.
Так.
Ірина Анатоліївна. Вона розрушає психіку моєї дитини. Після викрадення в 23-му році дитина вже перестала балакати, не балакає досі. Дитина вже отримала літом інвалідність. І за цього саме. Так от, ще що повідомляю, що у жінки, так як вже були неоднократні протоколи поліції і про те, що вона входить в забухи, я повідомляю, що завтра Новий рік, і також жінка на сьогоднішній день не показувала дитину навіть по телефону, вже сьогодні восьмий день.
Зрозуміло. Скажіть прізвище, ім'я по батькові дитини.
Дитина Лавунов Даніїл Михайлович.
Дата народження?
Дата народження 26.01.22. Також ще повідомляю, що дитина викрадена в зговорі. Чому? Тому що її мати є соучасник, є її сестра соучасник, вони проводять шантаж, заяви в поліцію написані, а також їхні соучасники, ще невідомі СБУшники, бо її мати СБУшниця, получається, і соучасники їхні – це поліцейські Деснянського району.
І вони проводять шантаж. Мене залякувала навіть поліція Деснянського району. Є відеодокази.
Добре, прізвище ваше, ім'я по батькові.
Моє прізвище Лавунов Михайло Георгійович.
Я. Добре, я зареєструвала повідомлення, дякую.
Коли приїде поліція, щоб зафіксувати і скласти протокол про те, що вони не відкривають двері і не дають бачитися з дитиною?
Ви чекаєте на місці поліцію?
Звісно, я чекаю тут біля квартири.
Чекайте.
Чекаю, дякую. З наступаючим.